Укласти договори міжмуніципального співробітництва. Це не тільки якби стосується центру психосоціальної підтримки, я думаю, і інших напрямків, в тому числі і культурних, які ми зараз ще обговоримо. І будемо в тому числі просити маленьку допомогу. Я розумію, що бюджети громад у всіх зараз у кожного своїх проблем вистачає, плюс основне наше завдання — це і Збройні Сили України, які, думаю, кожна громада допомагає. Ми говоримо про те, що дійсно ми виділили одне з таких привабливих комерційних приміщень. Далі ми виділили кошти, які теж нам, ну, скажімо так, важко даються, але ми з розумінням ставимося на ремонт. Тому будемо просити якісь в малій долі посприяти, прийняти участь і в майбутньому проговорити про послуги, які можна буде надавати, тим паче транспорт вже для цього є. Ми абсолютно налаштовані, тим паче одна із умов дійсно грантодавця, що цей район, ну, цей центр має працювати взагалі на весь район, на що ми і налаштовані. Тому будемо раді почути зараз ваші думки, ваші налаштування і як ми можемо співпрацювати в цьому напрямку.